Всім привіт! І сьогодні мені нам подарували лапки. Дівчинка їй дала лапку, коротше, і вона не хоче вертати їй свою лапку. Така от в мене лапка. Вона буде її, коротше, зараз різати.
Я только надрезы тут сделаю, все.
Все, давай. О, зараз будемо робити ми потоп. Став сюди лапку.
Не, чекай, нам нужно вернути мою лапку. Я не хочу.
Ну да. То вона буде потерти. Все, давайте, набираємо води. Ми його так от лапку. Ту-ту-ту-ту-ту. Отак от. Ти мій оператор, знімай. <laughs> Давай тут от. Та знімай руки. Отак.
<laughs> Я не могу надеть.
Давай.
Я надеваю тапок.
Давай, мию. Трошки їх порізали.
Я поїду. Потому що це не моя лапка.
Ай-яй-яй.
Мене дівчинка якась забрала, віддала свою, не хочу віддавати.
Ладно. Отак от ми гарненько помили, тепер змиваємо. Та ж зніми, та ж знімай зверху, боже, ти мій телефон не втопи.